Вітаю всіх! Сьогодні розкажу дуже цікаву інформацію на рахунок завтрашнього дня, бо це є портал одинадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого. Для тих, хто перший раз мене бачить, розкажу, я Юліана Арктур, я за допомогою ченелінгу або від вищих сил передаю інформацію, яка може бути актуальна для якоїсь конкретної людини або для суспільства. То що буде відбуватись завтра? Завтра буде один з найпотужніших порталів, в який буде надходити велика кількість кодів, сонячних кодів від сонця нашої Землі та нашої галактики, які будуть допомагати нам отримати сміливість, самовпевненість для досягнення своїх мрій та цілей. Бо дуже багато з нас відкладали це багато разів, років, тому що відчували якусь або невпевненість, або те, що ми не заслуговуємо на якийсь успіх, або через небезпеку, тобто втрат, втрачу гроші, бізнес не піде, або хто мене буде слухати, якщо, наприклад, книжку хочеш записати, хто мене буде читати. Тобто якісь сумніви у собі, у всесвіті, у тому, що у нас все вийде. Так ось, що буде відбуватись завтра? Якраз ці коди сміливості та самовпевненості для досягнення того, чого нам хочеться. Що робити у цей день? Ну, по-перше, може бути погане самопочуття, може бути головний біль. У цей момент ви можете впоратись не за допомогою таблеток або ліків, а за допомогою того, щоб розширювати своє енергетичне тіло, так, ефірне. Бо коди та енергії, які будуть потрапляти, вони такої потужності та модальності, які, ну, не кожне тіло може пропустити, так? Тому буде якби ступор якийсь. Щоб з цим ступором впоратись, треба розширювати свій канал енергетичний. Так, ну це з заплющеними очима, що ми можемо зробити? Просто ніби розширювати, розширювати цей отвір, скажімо так, через чакру, через яку поступають ці енергії. Та хотіла записати окремим чином медитацію, але, мабуть, у мене не буде на це часу, тому зараз розкажу практику, яка допоможе розширитись нам в ефірному плані і отримати найбільшу кількість кодів. До речі, ці коди та інформація буде нам надавати сили на подальші десять років. Тобто у цей час отримаємо та будемо мати сили, скажімо так, для створення таких подій, щоб ми досягнули своїх цілей. Досягли. Тому розказую, значить, знаю, що багато людей не можуть медитувати, або у них не вистачає терпіння, оце сиди, сидіти, я нічого не бачу, я не можу уявити, якісь такі перепони. Так ось розказую, спробуйте просто не думати про те, що треба медитувати, а спробуйте просто, коли вранці ви вже, ну, ніби прокинулись, але, але ще з заплющеними очима, а, спробуйте просто уявити, але нагадаю, що якщо це денний час, так, тобто сонце вже встало, то е, треба у вертикальному положенні, тільки так коди будуть отримуватись. Ви сідаєте, коли мозок ще уповільнено працює, так, ще не прокинувся, та за, уявляєте заплющеними очима стежку свого життя. Вона може виглядати як просто стежечка, якась золота, або як вам захочеться. Або це може бути і якийсь будинок, наприклад, там, де ви вже у кімнати заходите. Тобто, як воно піде у вас, так і відчувайте. Уявляєте цю стежку. Далі попереду бачите саме те, коли ви вже живете у своїй мрії. Тобто ви вже там здійснили свою мрію. І бачите перед собою три камінця. Вони можуть бути різного розміру, різного кольору, це вже як, як вам бачиться. І що далі? Підходите до першого камінця і уявляєте, як з космосу, скажімо так, так, о, до вас потрапляє енергія блакитно-білого кольору, проходить крізь вас та а, розбиває цей камінець. Ця енергія – це енергія сміливості. Тобто ваша сміливість а, розрушила е, ті перепони, які вам не давали досягнути своєї мети та цілі. Тобто в цей час розбиваються всі моменти, коли ми е, думаємо про те, що ми не впораємось, щось буде нам заважати, там грошей не вистачить і багато-багато інших таких моментів, які ми, через які ми не маємо сміливості йти вперед. Далі ми підходимо до другого камінця. Цей камінець буде розбиватись за допомогою рубінової енергії. Це такий червоний колір, який також крізь нас проходить, ви прям відчуваєте, та потрапляє в нашу кореневу чакру. Тобто це безпека. Безпека – це руйнація всіх наших страхів, Через те, що цей світ небезпечний, цей світ мені завадить, а раптом завтра щось трапиться і все інше. Тобто ми розбиваємо другий камінець, який є перепоною в плані безпеки та страхів. Тобто всі ці страхи, вам треба прям їх прокрутити і зрозуміти, що вони просто зникають. І е, далі третій камінець – це золота енергія. Тут важливо підійти таким чином. Е, трошки зроблю помарку, бо не розказала, так? Якщо ми беремо нумерологію, то завтрашній день е, він має чотири одиниці, це рух уперед, так, четвірку – це закладення фундаменту, такого конкретного потужного фундаменту для досягнення наших мрій. Рух вперед та трійка. Якщо всі цифри скласти, то вийде у нас трійка. Трійка – це божественне дитя. Тобто кожен з нас, коли тут народився, він мав дуже великі плани, якщо <laughs> пам'ятаєте, так, ми думали, що ми всі феї, ми можемо взагалі що завгодно в цьому світі, що світ нас любить. Потім ми потрошку втрачаємо е, цей аспект, так? Тому у цей момент, коли ми підходимо до третього камінця, ми повинні уявити себе найулюбленішою дитиною цього всесвіту, навіть якщо ми як заноза, <laughs> скажімо так, в одному місці, все одно нас люблять, все одно ми заслуговуємо всього-всього, що може бути в цьому світі. Тому ми однозначно заслуговуємо того, щоб ем, досягнути свої цілі. Тобто, і відчуйте оцей такий безпечний стан, коли можна робити, що хочеш, все буде, і якщо що там, що батьки все впораються, розрулять, скажімо так. Відчуваєте оцю легкість, ви підходите до цього камінця, отримуєте золотий потік енергії, який проходить крізь вас і руйнує. Тобто це, скажімо так, самовпевненість, впевненість у своїх силах і впевненість у тому, що ми заслуговуємо взяти те, що нам хочеться. Ми заслуговуємо взяти е, ту свою мрію та її притягнути у всесвіт цей, щоб вона здійснилась. Е, і коли всі ці камінці е, вже розрушені, тобто їх немає, ви йдете до своєї мрії. Проходите, відчуваєте максимально, як ви живете вже у цьому, не Напітувайтесь цією, цією енергією та е, далі е, можете трошки помріяти. Та дуже чітко ви повинні розуміти, що наш всесвіт йде пластами, ну, скажімо так, як паралельними реальностями, так? Та якщо вам цього хочеться, є якась мрія, це значить однозначно, що воно вже відбулось у цьому всесвіті десь у паралельній реальності. Тому ви відчуваєте, що все це вже якби є, воно однозначно, воно в минулому десь вже вийшло, вже пройшло, ви десь це вже пережили. І залишилось тільки просто це прожити у цій реінкарнації та у цьому всесвіті на даний момент. Е, і тоді, поживши трошки, відчувши цю енергію, ви вже е, прямуєте е, далі робити свої справи, а я маю на увазі ось в цьому піднесеному стані. І спробуйте прожити цей день максимально у цьому стані, щоб вам вже ваша мрія здійснилась. І за допомогою тих кодів сміливості, які ви отримаєте, та все, що я розказала, ця мрія прийде та здійсниться. Якщо ця практика допоможе або вийде, то, будь ласка, поділіться в коментарях. Мені буде дуже приємно, що дійсно в когось щось виходить за допомогою тієї інформації, яка через мене проходить до вас. Люблю вас, дуже дякую. Думаю та сподіваюсь, що та інформація, яку я зараз вам розказала, вона зрозуміла, доступна та адекватна для вас. Тому на все добре та бажаю прожити завтрашній день у максимально позитивному та здійсненому мрії <laughs> стані. Люблю вас.